Слава Україні!
Героям слава!
Щойно завершився матч за третє місце турніру Отем Футзал Фест 2023. І зараз поруч зі мною гравці команди «Мрія», команди, яка стала бронзовим призером турніру. Це Михайло Ященко, Артур Попович. Вітаю вас, хлопці, вітаю вашу команду. Діліться, будь ласка, враженнями від гри. Наскільки для вас була ця гра важливою?
Це було дуже важливо. Ми трошки засмутилися, що не вийшли в фінал. І ми знали, що у нас ще є один матч, в якому ми можемо виграти.
Ми виграли третє місце проти команди сильної, проти якої ми вчора проіграли 2-1.
Отже, сьогодні ви, можна сказати, взяли реванш за вчорашню поразку. Що допомогло вам здобути от щойно перемогу?
Тренера мотивацію нам дали, ми грали як команда і
Ми грали не поодинці, а командою.
І все вийшло, так?
Да.
Да.
Ну що ж, задоволені загалом турніром, як він для вас склався, для вашої команди? Але завжди є, напевно, над чим ще працювати. Сподіваюсь, попереду у вас тільки нагороди вищого гатунку, більше успіхів, забиті голи, так? Дякую вам за спілкування, хлопці, дякую за гру. Слава Україні!
Героям слава!